Наталія Чижова – патронатна вихователька родом із Запоріжжя. Вже майже 10 років займається доглядом та реабілітацією дітей, які тимчасово не можуть проживати у власних сім'ях. Разом із чоловіком вони мають троє власних усиновлених дітей та четверо яких взяли на виховання. Зараз сім'я проживає у Тернополі, але дітей, які потребують тимчасового прихистку, беруть із рідного Запоріжжя, адже там дуже складна ситуація через бойові дії. Про труднощі та особливості виховання дітей 14 жовтня Наталія Чижова прийшла розповісти на захід під назвою «Жива книга. Відверті історії турботи про дітей».
Це не просто, скажімо так. <laughs> Іноді руки опускаються, іноді береш себе докупи, збираєшся. Діти непрості зазвичай. Кожен випадок – це якийсь виклик. Більше шукаєш ключики до нього, як підійти, що зробити, який кращий підход знайти. Але все потихеньку йде, все працюємо. Діти дуже змінюються. Наші знайомі кажуть, які знають нашу сім'ю, що це зовсім різні діти, які прийшли до нас, вони їх побачили, які діти з часом, які зараз діти виходять, це небо і земля просто.
Зібралися на захід не лише патронатні вихователі, але й прийомні батьки. Серед них сім'я Мирона та Надії Сачиків із Шляхтинців під Тернополем, які створили будинок сімейного типу та виховують 11 дітей, серед яких семеро прийомних. Вони опікуються дітьми до їх повноліття. Вперше прийняли дітей у 2013 році. Ідея спробувати себе у ролі прийомних батьків з'явилася після відвідин друзів, які теж створили будинок сімейного типу.
Побачили, як це все відбувається, і назад верталися. Я так сказав, що ну, чи як ти на то дивишся, щоб ми таке щось відважилися. І вона тоді так розплакалася, сказала, що ти знаєш, я вже 2-4 роки ту думку виношую і боялася тобі це сказати, щоб ти зразу мені не зарубав, як то кажуть. Ну і так потім почали так вже це обговорювати і так.
Це не ми вибирали дітей, не ми вибирали такий спосіб життя, і не ми вибирали, а нас Бог вибрав, а ми просто цьому не противилися.
Труднощі бувають завжди, але важливо вміти їх долати, розповідають модератори заходу. Способами вирішення конфліктних ситуацій, власними історіями виховання та варіантами пошуку підходу до кожної дитини ділилися учасники та учасниці заходу.
Патронатні вихователі, батьки-вихователі, прийомні батьки, опікуни будуть як жива книга. Ми звикли до паперових книг, до електронних, до аудіо, а тут живі книги. Кожна книга – це людина зі своєю історією, своїми проблемами, злетами та падіннями. А і всі інші гості у нас читачі, які мають змогу цю книгу читати, гортати, переглядати, тобто прослухати, якщо виникне запитання, запитати про щось. Живі книги будуть розповідати про себе Як їм вдалося, захотілося створити сімейну форму виховання дітей, як їм складно чи не дуже, про їхні цікаві моменти життя, ну, про те, про що вони готові і хочуть поділитися.
До слова, зараз у Тернопільській області є семеро патронатних вихователів, 71 прийомна сім'я та 16 дитячих будинків сімейного типу.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.